Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати. Облиш, <звиблик> не варто хвилюватися. <сь> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <сь> І від кого всі цього очікують? Дякую, соколе! Соколе, соколе! Єноч, взяв собі ім'я птаха. Надто просто. Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, Розганяюся, гальмую. Оце так шоу! Треба його спинити. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Якщо хочемо вціліти, oh, мусимо oh, oh, дістатися локомотива oh, і загальмувати oh, вручну, а якщо oh, не зможемо... Oh, усі помремо. Нема за що. Я ж казав, це просто! 不。Cool.